Шановна телегромадо, милі служителі різних християнських церков, милі діточки, дорога молодь, брати і сестри доспілі, всі люди доброї волі, Христос посеред нас. Сьогоднішня євангельська сторінка, якою церква надихається, і ми почуємо зараз, задає питання, яке для нас всіх дуже-дуже важливо, але також євангельська сторінка на важливе для нас з вами питання дає відповідь. Більше того, дає дві відповіді. І зараз, ідучи до першого джерела, спробуємо попросити Святого Духа, нехай допоможе і нам особисто знайти відповідь на дуже-дуже важливе питання нашого життя з Благовістя Луки Євангелиста. В той час прийшов один і запитав Ісуса, кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, аби вспадкувати вічне життя?» Ісус же йому відповів: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька твого і матір». Він же йому сказав: «Усе це я зберіг з молоду». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного бракує тобі. Все, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною». Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, то сказав: «Як тяжко багатим увійти у Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Царства Божого». А ті, що слухали, запитали: «То хто ж тоді може спастися?» Він же відповів: «Неможливо для людей є можливе для Бога». Милі слухачі Слова Божого, аби дати відповідь на питання, яке задає молодий чоловік, чоловік знатний, прийдучи до Ісуса, що мені робити, аби вспадкувати життя вічне, треба дати відповідь на інше важливе питання: а хто така людина? Хто такі ми з вами, аби ми претендували на життя вічне? Це ж так багато. Ми знаємо, який для нас важливий час. Люди, які позбавлені волі, позбавлені фактично життя свобідного. А тут людина претендує на подовження свого якогось віку, претендує на подовження свого віку навічно. Людина хоче жити вічно. І цей молодий чоловік приходить і каже, що мені робити, аби вспадкувати життя вічне? Так хто така все-таки людина? Милі мої, найперше треба дати Відповідь, звідки людина прийшла. Її сотворив Бог, і людина є творінням. Це є базова річ, яку потрібно пам'ятати, тому що деколи людина забуває, що вона просте, Богом люблене і обдароване творіння. І зіркуни та зіркуні, ті, які захворіли на зіркові хвороби через популярність, сцену, гроші, не знаю, владу, вони, на жаль, деколи забувають, що вони є сотворіннями і хочуть бути такими собі божками у певному своєму створеному міфічному пантеоні. Однак людина як створіння має своє місце. І ми з вами є подібні до двох світів. Перше, це маємо розум і волю, те, що мають ангели. Ми подібні у дечому для ангелів і можемо стати спадкоємцями життя вічного. Але з іншої сторони, і це дуже добре знають медики, які вивчають організм людини, ми дуже подібні до тварин, зокрема до ссавців, ми є ссавцями. І не буду голослівним, спробую привести один приклад, який сьогодні досить знаний. На наших національних телеканалах зараз рекламують один препарат медичний Мезим Форте. Майже всі знають сьогодні, що таке мезим. Коли людина забагато поїсть, вона має скуштувати мезим. А що таке мезим? Мезим – це взятий із підшлункової залози свиней фермент. І бачите, якщо говорити взагалі про свиню, то сільськогосподарських тварин людина найбільше подібна своїм організмом до цієї сільськогосподарської тварини, якщо говорити про сільськогосподарських тварин. І таким чином маємо беззастережні факти нашого споріднення із світом тварин, та є наше споріднення також із світом ангелів. І це таке проміжковий статус нас, людей, між тваринами і ангелами створює у нас конфлікт. Нас часто розриває між небом і землею. Ми кажемо, як тяжко сьогодні нації українській, коли деякі горе-політики розривають людей на схід і на захід. Звісно, від цього буде залежати історія держави. Однак набагато важливішим, коли людину роздирає між землею і небом, між тваринним і ангельським. І цей конфлікт ми з вами, будучи людьми, несучи статус людини як сотворіння, несемо в собі. І святий апостол Павло буде говорити про два закони, які діють. Один ніби йому підказує робити дещо добре, каже, хочу робити добре, маю волю, а не можу, до злого мене тягне. І потім Павло виведе це у формулу боротьби плоті і духа. Бачите, свині і інші тварини мають плоть, мають душу, але духа не мають. А ми маємо ще отого духа. І зараз, живучи наше людське життя у цьому конфлікті, Євангеліє дає нам відповідь через слова Христа: «Заповіді, молодий чоловіче, знаєш?» І той каже, що я ці заповіді зберіг. Що допомагають заповіді зробити людині? Знайти гармонію між тим спорідненням тваринним і тим спорідненням ангельським, яке є в нас, і вести гармонійне життя людини. Дорогі мої, це є дуже важлива річ. Однак євангельський епізод закінчується тим, що людина відходить сумною. Уявіть собі, людина дотримує всі заповіді, ціле своє життя, зберігає змалку, а потім відходить сумною. Чому? Заповіді, милі мої, це не є геройство. Заповіді – це є той мінімум, який нам допомагає залишатися людьми. Однак великий знак питання. Доки людина є людиною, людина є людиною, поки в ній живе організм, тіло і поки в ній живе дух, душа. Потім, коли помирає організм, а він є конечний, компетенція лікарів закінчується, тіло відходить, і що залишається? Дух. І що говорить Євангеліє? Якщо хочеш бути досконалий, відв'яжися від всього того, що маєш, і йди за мною. І тут приходять проблеми. Милі мої, дотримування заповіді не є геройством. Геройство є те, що випереджують монахи своїм життям, а монахи випереджують життя ангельське, бо вони позбавляються своєї волі і ті привілеї мати родину, мати дітей, мати радості тіла, мати певні багатства, здобутки, вони того всього зрікаються, йдуть за Господом. То тоді хто може спастися, каже Євангеліє. І дійсно в нас таке питання виникає: хто тоді може спастися? Я ж працюю над собою, над тим, аби моїх дітей утримувати, тружуся, а заповідей є недостатньо, аби успадкувати оте ангельське життя. Милі мої, колись недавно я проповідав на праздник безплотних сил архістратига Михаїла і говорив, чим ми відмінні від ангелів. Ми по своїй натурі людській є корисні, користолюбиві. Ми мусимо мати користь і зиск для того, аби продовжувати тут життя на землі. Однак у кожного з нас можуть прийти моменти, коли треба вибирати між родиною і Божим натхненням віддати своє життя Богові, між прив'язаністю до якоїсь речі або вищих цінностям. І коли людина пересічна, не ходячи в рясі, не ходячи в монашому габіті, вибирає оте більше, те Боже, Те, яке йде проти нашої вродженої корисності, тоді людина успадковує оте життя вічне. Що ж, бажаю нам знайти відповідь на це дуже-дуже важливе питання життя вічне, успадкувати його і зустрітись разом з усіма тими, кого ми любимо і кого ми лише ще вчимось любити там у Божих дворах, де є життя вічне, де нас чекає добрий Бог. Миру і благодаті. Христос посеред нас.